Что это будет?
Первый раз.
Свободный слушатель.
Да?
Да.
Відкритий суд.
Открытый суд.
Что?
Еще раз?
И что?
Ничего.
Судове засідання по справі за позовом Давидовської Тетяни Яківни до Глухова Сергія Дмитровича про визнання права власності в порядку спадкування, про усунення від права на спадкування оголошується відкритим.
Судове засідання з'явилося сторони по справі.
Встановлюються особи, які з'явились, будь ласка. Давидовська.
Да, Бардус Татьяна Яковлевна,
Рік народження.
22.12.67.
Працює деякі.
Да. Вторая поликлиника, медсестра.
Мешкаєте за якою адресою?
Чернышевского, 54.
Будь ласка, сідайте, представник.
Представник позивача Гончук Ірина Миколаївна, адвокат УК Малиновського району, ордер та виписка з договору представлені до матеріалів справи.
Глухов.
Глухов Сергей Дмитриевич,
Рік народження.
1961, проживаю, город Одесса, улица Академика Королева, 81, корпус 7, квартира 33.
Працюєте?
Да.
Деякі.
ООО «Теплоэнерго-5», инженер-наладчик.
Сідайте. Представник.
Представник Глухова Сергій Дмитрович Матвій Віталій Юрійович, який діє на підставі довіреності від 27 червня 2014 року.
Сідайте. Оголошується склад суду. Справа слухається під головуванням судді Целуха при участі секретаря Корнієнка. Є відводи складу суду?
Немає.
По сторінкам. Немає. Процесуальні права та обов'язки сторонам відомі та зрозумілі?
Так.
Так.
Є якісь у позивачки та представника заяви клопотання?
Уважаемый суд, в порядку статті 31 ЦПК я прошу долучити до справи позовну заяву уточнену від 10 грудня 2015 року з додатками, а також копію для відповідача.
Так, уточнення чи ви збільшуєте або змінюєте розмір?
Ми не збільшуємо, ми уточнюємо, просто там ще кое-що додали, і додатки у нас додатки є, і уточнили вже остаточний варіант нашої позовної заяви в порядку статті 31.
Будь ласка, ваша думка.
Шановний суд, у нас теж буде заява про повернення до цього уточненої позовної заяви. Та наголошую суду на те, що 20, 21 березня 2014 року було відкрите провадження у справі. Надалі вже справа почала слухатися по суті. 5 грудня 2014 року позивач під виглядом уточнення позовної заяви змінює предмет та підстави позову, що є прямим порушенням статті 31 Цивільно-процесуального кодексу України у зв'язку з тим, що справа знаходиться вже на стадії розгляду. Відповідно до статті 31 Цивільно-процесуального кодексу України встановлює імперативний принцип, відповідно якого сказано, що позивач не має права у разі розгляду справи по суті робити уточнення позовної заяви, тим самим змінювати предмет позову. Таким чином, я вважаю, що позовна заява під виглядом уточненої позовної заяви від 5 грудня 2014 року, далі аналогічно 18.11.2015 року та сьогоднішня уточнена позовна заява, вона не відповідає статті 31 та 80 Цивільно-процесуального кодексу у зв'язку з тим, що вже на стадії розгляду справи слухається, крім того, судовий збір не було сплачено, що наголошувалося неодноразово судові. Таким чином, прошу долучити заяву про повернення уточнення позовної заяви позивачу.
Ви підтримуєте клопотання?
Да, Ваша честь, ничего.
Поддерживаю. Суд виходить до нарадчої кімнати для ухвалення рішення з приводу клопотання.
Поїхали.
Керуючись статтею 27, 31, 80 Цивільно-процесуального кодексу України, суд ухвалив відмовити Давидовській Тетяні Яківні в долученні до матеріалу цивільної справи уточнення позовної заяви від 5.12.2014, 18.11.2015 року та 10.12.2015 року у зв'язку з поданням їх всупереч статті 31, 80 Цивільно-процесуального кодексу України. Ухвала оскарженню не підлягає, розгляд справи продовжити. Будь ласка, інші заяви будуть чи ні?
Так, уважаемый суд, в зв'язку з тим, що оголошена така ухвала, ми заявляємо клопотання про залишення нашої первинної заяви без розгляду. Зараз ми в письмовій вигляді подамо до суду цю заяву. Напишемо заявлення.
Будь ласка, ваша думка.
Шановний суд, це процесуальне право позивача, якщо вони залишать позовну заяву, ми ж не проти.
Ну, для цього письмово, мабуть, не потрібна заява, достатньо в процесуальному порядку це
Ні, письмово не потрібно.
Да, усне формі ми
вирішити. Ви не заперечуєте.
Ми не заперечуємо.
Тоді суд виходить до нарадчої кімнати для вирішення питання з приводу заявленого клопотання представником Давидовської. Це ухвала суду. Керуючись статтею 207 Цивільного процесуального кодексу України, суд ухвалив позов Давидовської Тетяни Яківни до Глухова Сергія Дмитровича про визнання права власності порядку спадкування залишити без розгляду. На ухвалу суду може бути подана апеляційна скарга до апеляційного суду Одеської області протягом 5 днів. Зрозуміло, повний текст.